Завести котика чи собачку перед тим, як заводити дітей, то є нормальна ідея. Пояснюю, дивіться. До заводу дитини, до того, як ви вирішили, що ви готові бути батьками, про кого ви піклувалися? Ну, в більшості про себе. Якщо, ну, звичайно, у вас нема травм певних і у вас нема компенсаторних елементів, коли ви хочете всім догодити. Але класична поведінка – це ви думали лише про себе. Тобто ви десь щось поробили, прийшли там на диванчик, почилили тощо. Тобто є ваш час. Так, можливо, ви ще якось турбувалися про другу половинку, але це не те, що мати дитину або котика чи собачку. Тобто, коли ви заводите котика чи собачку перед тим, як завести дитину, тобто, що мається на увазі, це, звичайно, не одне і те саме. Але якщо у вас було нічого, а тепер у вас є хоч щось для того, щоб ви зрозуміли, як це. Ви приходите з роботи, хтось хоче їсти, окрім вас. Ну, і вашої другої половинки, бо друга половинка може сама собі це зробити, а котик чи собачка, чи будь-яка інша тварина цього зробити не може. І з-за цього, якраз таки, коли ви заводите цю тваринку, то ви тепер вмієте, ну, по крайній мірі, вчитися. Коли ви приходите, вам хочеться почиліть в, в комп'ютері, а ні, а собачка хоче пісі, какі, щоб ви задовольнили її потреби. А вам падло вставати, ви біситеся, але берете і встаєте. Так от дитина, це буде, ну, наче у вас цілий зоопарк тварин, тому що це буде все помножено. І зараз ті, хто вважає, що дітки це класно, дітки це просто, хай напишуть в коментарях. І якщо вони собі не брешуть, то вони дійсно напишуть правду, що заводити дітей це не просто, це важко, це виклик. І на певну кількість років ви лишаєтесь взагалі себе. Ну, якщо у вас нема нянь, якщо у вас нема гарних баб- бабусів, дідусів, котрі з вами тощо. Про що це відео? Ще раз. Ті, хто говорить, що заводити кішечку або собачку, або якусь тваринку, це, ну, не те, щоб заводити дітей, так, це звичайно. Але із нічого це гарний тренажер, щоб зрозуміти. Бо бувають люди, котрі приходять і можуть котика взагалі там цілий день не кормити, потім він бігає, гризеться, потім їх може вкусити, бо агресія рівень збільшується. Собачку завели, не вигуляли, вона накакала, тепер треба прибирати, до цього цього не було. Тобто людина звикає турбуватися про когось, окрім себе. Дякую вам за увагу.